Мої вітання учасникам конференції. Я Рибченко Ніколь, тема мого дослідження «Майдан. Історія революції». Останні тридцять років основні народні рухи в Україні географічно зосереджувалися навколо Майдану Незалежності в середмісті Києва, ґрунтувалися на ідеї індивідуальної та колективної свободи вибору як базової соціальної цінності. Тому Майданом стали називати традиційну форму по змозі мирного колективного протесту української громади у відповідь на порушення прав людини та питань, які мають загальнонаціональне значення. Усі майдани стали етапами боротьби за незалежність держави Україна і за демократію. Перший майдан – Революція на граніті тисяча дев'ятсот дев'яностого року – був важливим чинником здобуття Україною незалежності. На Майдані дві тисячі четвертого року, Помаранчевій революції, люди захищали своє право на чесні вибори. Останній Майдан – Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року захистив європейський курс держави і продовжився військовим захистом її територій. Революція на граніті відбулася з другого по сімнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року і була повністю організована силами студентства. Одним із гасел протестуючих було «Я згоден покласти життя на вівтар вільної України». Прямим наслідком студентських протестів стала відставка голови Ради міністрів У Р С Р Віталія Масола та виконання низки вимог мітингувальників. Акція та голодування на площі, яка нині має назву Майдан Незалежності, завершились підписанням постанови Верховної Ради У Р С Р, яка гарантувала виконання вимог учасників протестів. Революція на граніті відіграла важливу роль у становленні незалежності України. Чимало учасників цієї революції у наступні роки виявили помітну громадянську активність у різних галузях життя України. Серед них є відомі політики, діячі культури і мистецтва. Великий вплив ці події мали на подальшу активність молоді під час Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року. Помаранчева революція – це акція протесту українських громадян, викликані масовими фальсифікаціями президентських виборів дві тисячі четвертого року на користь провладного та проросійського кандидата Віктора Януковича. Зазначені події отримали назву за кольором, який використовували прибічники кандидата в президенти Віктора Ющенка й опозиційної партії «Наша Україна». Під помаранчевими стягами гуртувалися громадяни, яким була небайдужа доля України.
Вночі двадцять другого листопада Центральна виборча комісія повідомила, що після підрахунку бюлетенів лідирує Янукович. Ці дані відрізнялися від екзитполів, які відразу після закінчення голосування назвали переможцем Ющенка. Після цього у Києві та інших містах і обласних центрах відбулися мітинги на підтримку Ющенка. двадцять третього листопада на Майдані зібралося кілька сотень тисяч протестувальників. Згодом ці масові протести призвели до скасування підсумків другого туру і перемоги Ющенка на президентських виборах. А восьмого грудня в результаті голосування Верховної Ради Україна перетворилася на парламентсько-президентську республіку. Боротьба українських громадян за свої права дві тисячі тринадцятого року, яка одержала назву Євромайдан, а згодом Революція Гідності, стала всесвітньо відомою наймасштабнішою подією в новітній історії України та логічним продовженням обстоювання прав людини та громадянина. дві тисячі тринадцятого року Україна мала підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, що було передбачено державними документами. Але двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року президент України Віктор Янукович та проросійський уряд Миколи Азарова виступив із заявою про відмову, про відмову від підписання цієї угоди. Ввечері цього ж дня розпочалися перші акції протестів. Спочатку українці організувалися на протест через асоціацію мережі в Києві. Перша акція протесту нарахувала близько півтори тисячі. Цього ж дня небайдужі вийшли на Євромайдани також у Львові, Донецьку, Харкові, Ужгороді, Луцьку та інших містах. Українці вийшли обстоювати власну гідність, вимагати дотримання владою прав людей на вільний мирний протест та дотримання курсу на євроінтеграцію. Київські студенти вийшли на протест на Майдан Незалежності, щоб висловити незгоду з діями влади. У ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада силовики жорстоко розігнали активістів. Влада пояснила це бажанням розчистити місце для новорічної ялинки. Застосування сили до мітингувальників спричинило ще більшу хвилю протестів. З, з проєвропейських вони перетворилися на антиурядові.
Після трьох місяців мітингів і жорстоких боїв у центрі Києва з понад сотнею вбитих та тисячами поранених за кілька днів, у ніч на двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року тодішній президент Янукович втік з України до Росії. Пізніше він був заочно засуджений за державну зраду. Громадяни, громадянам України вдалося обстояти свої права та гідність. Але двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася військова агресія Російської Федерації до України, яка супроводжувалася анексією Криму та окупацією окремих територій Донецької та Луганської областей. З початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році майже чотириста тисяч українців взяли зброю до рук у лавах Збройних сил України, Національної гвардії України, правоохоронних органів і добровольчих формувань, щоб зупинити агресію Російської Федерації, відстояти незалежність України та право українського народу вільно обирати свою долю. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав указ про День гідності та свободи. Метою запровадження пам'ятної дати є утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, вшанування патріотизму й мужності громадян, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свободи людини, національних інтересів держави та її європейського вибору. Майдан став своєрідним центром кардинальних змін в Україні, символом патріотизму та жертовності. Він запускав процеси змін політичної сцени, соціальних і культурних перетворень. Майдан завжди починався як мирне протистояння з розгортанням наметових містечок, проведенням час від часу багатотисячних народних віче, спільних молитов за участь представників різних конфесій, організованої ходи для демонстрування масового волевияву. Характеризувався високим рівнем самоорганізації, демократії, широкими можливостями самореалізації та відсутністю єдиного лідера, відродженням українського духу та ідентичності української мови, культури та, та мистецтва. Майдан зазвичай демонструє унікальну готовність його учасників, ділиться ж їжею, одягом, медикаментами, надавати притулок і характеризується масовим волонтерством, грошовими пожертвами, відсутністю погромів, повагою до приватної власності, дотримання сухого закону, потужним вибухом народної винахідливості та сатиричної творчості.
Синьо-жовті стрічки та увімкнені ліхтарики стали символами єдності в боротьбі за гідність, світла та надії, який використовували учасники Революції Гідності. Також на початку протестів дві тисячі тринадцятого року на Майдані Незалежності з'явився ще один із символів Революції Гідності – крапля в океані. Він виник на противагу безпорадності, яку тоді міг відчувати кожен, мовляв, що я можу вдіяти? Проти мене влада та її найманці є посіпаки в особі силовиків та незаконних формувань, антимайданці. А я маленький, як крапля в океані. Однак автори проєкту «Крапля в океані» надали цьому символу нового змісту. Одна крапля – це мало, але поруч така ж сама крапля, а біля неї ще одна. І разом усі ці краплі – великий і могутній океан. Усі великі зміни починаються з малого. Крапля – це символ важливості є сили кожної людини. Кожна крапля в океані визначає, яким буде й сам океан. Цей символ закликав не залишатися байдужим, а повірити у власні сили і спроможність щось змінити в своїй країні. З'явилося чимало варіантів слогана «Я крапля в океані», тобто є, я є гідною людиною в колі інших гідних людей, я можу щось змінити. Головне досягнення Революції Гідності – це поява нового покоління вільних людей, а День Гідності та Свободи – нагадування про цінності, які відстоювали учасники українських революцій та за які сьогодні воюють захисники та захисниці у російсько-українській війні. Незалежність та територіальну ціль-, цілісність, воля, соборність, гідність України та українців. Боротьба українського народу за ці цінності та проти російських загарбників триває, але ми, українці, вистояли, вистояли на Майдані, також переможемо і у війні. Дякую за увагу.